Приємного усім ранку, дня, також приємного вечора. Мене звати Аня і ви на каналі Приємний вечір. Сьогодні в нас дуже така цікава тема відео, яку я дуже давно хотіла з вами обговорити, і я навіть не знала, наскільки вона вийде обширною. Тема нашого відео сьогодні називається «Не сп***тили, а надихнулись». І це мова йде про те, як надихались українська ТМПУ з американського ТМПА. Я думаю, що всі знали, і ви, і я, що деякі завдання були давно вже запозичені з американських супермоделей. Як то кажуть, я почала копати глибше і зрозуміла, що таких конкурсів було набагато-набагато більше, настільки, що аж тільки у першому сезоні я нарахувала їх аж вісім. Уявляєте, які були ідентичні, або надихнуті, або взята ідея з antm. Наливайте собі чайок, кавусю, в мене сьогодні квас, і будемо з вами починати розбиратись у цій темі. А прямо зараз я вас дуже прошу, поставте лайк, напишіть коментар до цього відео, обов'язково підпишіться, тому що майже вісімдесят відсотків людей дивляться мене досі без підписки. Тому, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться, бо це дуже допоможе розвитку цього каналу. Сьогодні я пропоную почати розбиратись у запозичених випробуваннях. І так як я вже сказала, що у першому сезоні ес ем пе у я нарахувала аж вісім таких випробувань, то сьогодні ми будемо розбирати саме перший сезон. І ці вісім випробувань я поділила на такі умовні категорії. Злизано повністю, надихнулись, але грошей не вистачило, надихнулись, але зробили якусь фігню. Тут варто зауважити, що топ-модель по-американськи вийшла ще у дві тисячі третьому році, а українська супермодель вийшла перший сезон у дві тисячі чотирнадцятому році. А до дві тисячі чотирнадцятого американська супермодель вже встигла випустити десь сезонів двадцять. Тому українським виробникам було точно чим надихатись. Отже, перше випробування, про яке я хочу поговорити, це фотосесія на сміттєзвалищі. Наших учасниць привезли на найбільше сміттєзвалище під Києвом, де їх одягнули у найкращі сукні того часу, нафарбували найкращими фарбами, надягли найкращі аксесуари і випустили їх на смітник позувати. І дівчата повинні були бути щось на кшталт рослинки, яка проростає посеред сміття. Посил, я думаю, ви зрозуміли, плюс-мінус. Зараз ви бачите перед собою фотографії, які були зроблені на супермоделі по-українськи, якої вони якості, як вони виглядають. Ми вже це з вами, напевно, мільйон разів обговорювали, що на топ-моделі по-українськи взагалі мало з чим заморочувались. Ні з образами, ні з освітленням. Видно, що тут з професійного світла тільки спалах на фотоапараті. Фотографія виглядає трошки недообробленою, пласкою, але маємо, що маємо. Моя улюблена фотографія з ес ем пе у, з цієї фотосесії, це Аня Нагорне. Вона символізувала той самий росточок, який проростає.
Фотографія доволі смішна. І ця фотосесія була повністю запозичена у шістнадцятого сезону antm, де дівчат також привезли на сміттєзвалище, і також у них був лозунг типу «Краса врятує світ», але тут ми бачимо бюджети трохи більші, на американських топ-моделях постарались, вже більш яскравіші образи. Ну, видно, коротше, що тут працюють трошки більші професіонали, ніж в супермоделі по-українськи. І ми маємо ось такі фотографії. Насправді, от в топ-моделі по-американськи вийшли такі фотографії, які можна прямо на якийсь календар або у журнал Vogue, тому що вони настільки професійні. І, в принципі, видно, що транслюється. Дівчина на сміттєзвалищі, вона гарна, і вона намагається своєю красою врятувати цей вже давно приречений світ. Тут однозначно я віддаю перевагу фотосесії топ-моделі по-американськи, тому що вона більш продумана, більш професійніше виглядає. І також я кожного разу наголошую на обробці. У топ-моделі по-американськи усі фотосесії були оброблені, навіть починаючи з самого першого сезону. І я вважаю це дуже важливим фактором, тому що глядачу цікавіше дивитись на оброблену фотографію, і обробкою можна підкреслити сильні сторони моделі, що досить часто ігнорувалось у супермоделі по-українськи. Переходимо до наступного випробування. Це фотосесія у морозилці з м'ясом. Я це випробування включала в одне з минулих відео у треш-випробування. Але якщо ми зараз відкинемо... Кого ми відкинемо? Господи. Але якщо ми зараз з вами відкинемо трошки моральну сторону цього випробування, будемо дивитись просто на суху картинку, так би мовити, і будемо порівнювати її з американцями, давайте подивимося, що в нас виходить. Ось ми бачимо фотосесії супермоделі по-українськи. В принципі, тут вони також не дуже сильно заморочувались світлом. Фотограф працював лише також зі спалахом на своєму фотоапараті, але я бачу тут хоча б якийсь накладений фільтр, що вже непогано. І, в принципі, ця фотосесія виглядає доволі прикольно таки. От, наприклад, мені дуже подобається фотографія Тані Брик. Вона гарно позує, світло гарно падає на м'ясо, хоча, блін, виглядає це зараз дуже дико, але я ж кажу, відкидаємо моральні аспекти. В принципі, така фотографія може прикрасити навіть обкладинку журналу. Звісно, не всі дівчата в супермоделі по-українськи позували як Таня Брик. Наприклад, Влада Печеріцина мені дуже подобається, не розумію її емоцію. Валерія Кошевая, ну, ніби і прикольно, але якось замало драми. І давайте подивимось, що ж зробили американці. У них така фотосесія була у десятому сезоні. Я думаю, ви зараз, коли побачили ось ці фотографії з ТМП, бачите, що ці фотосесії, ну, напевно, на дев'яносто відсотків ідентичні. Їх можна розрізнити хіба що тим, що, ну, м'ясо трошки по-іншому нарізано, і тут Світло більш таке неонове. І ви бачите, що у американських дівчат також одяг з цього м'яса, як і в топ-моделі по-українськи зробили ці топи з м'яса. Тут також я можу сказати, фотосесія доволі журнальна. Мені подобається такий неончик, димок вони напустили. До речі, дим-машина коштує якихось дві тисячі гривень, але наскільки вона може доповнити атмосферу на фотографії або на відео, і реально питання, чому ТМПУ не взяли це до уваги. Топ-модель по-американськи вийшла журнальною, а топ-модель по-українськи вийшла жорстокою. Просто от якщо порівнювати, у наших дівчат ось позаду висять прям цілі туші тварин, а у топ-моделі по-американськи висять, ну, вже такі <laughs> більш-менш нарізані частини. І топ-модель по-американськи через це не виглядає настільки жорстокою. Ось я просто думаю, кому віддати мені перевагу, нашій адаптації або ж все ж таки першопочатківцям. І я ось дивлюсь на наші знімки, і вони доволі жорстокі все ж таки. І якщо по світлу мені більше подобається наша адаптація, то все ж таки я, напевно, перевагу тут також віддам топ-моделі по-американськи, через те, що їм вдалося зробити той фешн, який вони хотіли, і при цьому їх фотосесія не виглядає настільки жорстокою, як у нас. Переходимо до третьої фотосесії під назвою «Квіти». Учасницям, що в топ-моделі по-американськи, що в українській версії, потрібно було відіграти роль якоїсь квіточки або рослинки. Учасницям потрібно було перевдягнутись, нафарбуватись як якась квіточка, наприклад, конвалії, троянди, ромашки чи навіть якогось ріп'яха, і позувати у стилі цієї квіточки і передавати цю емоцію. Давайте спочатку подивимось, як це виглядало у топ-моделі по-американськи. Слухайте, ось знову ми зараз з вами продивлюємося фотосесію американських дівчат, і, боже, ну от кожна фотка, от її хоч у журнал. Ось, наприклад, дівчина, яка відіграє троянду. Ну вау, ну класно, багато троянд, і її образ доволі такий пристрасний. І помітьте, що на ній немає якогось, наприклад, очевидного топу у вигляді троянди. Їй зробили і так такий образ, що вона є втіленням цієї квітки. Наприклад, конвалії вийшли дуже ніжні. Я бачу таку фотографію, наприклад, на постері якогось фільму. Мені не дуже подобається, чому в неї дуже рожеве тіло, але клас. І, до речі, подивіться, як круто вони зіграли з контровим світлом, як воно відділяє гарну дівчину від фону. Також одна дівчина з американських моделей грала просто якийсь сорняк, і також це виглядає доволі цікаво. Також наступна фотографія. Дівчина відіграє мох. Вау, круто зробили! Дивлячись на цю картинку, я вірю, що вони взагалі могли знімати це у лісі. Хоча я сумніваюся, що вони знімали це у лісі, скоріш всього, це в студії, але як вони попрацювали зі світлом і ця обробка, ну, я не знаю, я в захваті.
Але, до речі, я не в захваті прямо від усіх фотосесій, випробувань топ-моделі по-американськи. Якщо вам цікава ця тема, напишіть у коментарях, тому що трешанини в них також було доволі багато. Я собі позберігала ці треш-фотосесії. І якщо вам буде цікаво розібрати, який трешак творився на топ-моделі по-американськи, то напишіть це в коментарях. Я обов'язково зніму на цю тему відео, щоб ми могли її обговорити. Далі я покажу ще декілька дівчат з цієї фотосесії. Наприклад, дівчина грала бамбук, тюльпан, якісь ліани. Ну і переходимо до топ-моделі по-українськи. Є перша фотографія, мене одразу забавляє, Альона Рубан. І я так розумію, кого вона відіграє. Це що, соняшник? Хоча дивно, чому він синій. Тут видно, що дівчат просто завезли в якийсь ботанічний сад і сказали: працюємо. Знову ніякої обробки, знову світла немає цікавого. От в чому проблема у них була? Ну, блін, навіть у першого сезону, ну, був вже якийсь бюджет. Ну, можна ж було купити, ну, такий синій світильничок, щоб його возити і десь на фон кидати. Або ще одну лампу, щоб робити контрове світло. Ну, просто подивіться ось ще раз на топ-модель по-американськи, наскільки правильно люди виставляють світло, наскільки фотографи і менеджери цієї зйомки розуміють, як підкреслити сильні сторони моделі і як виграшно подати саме цю ідею фотосесії. І тут добрий вечір, здравствуйте, топ-модель по-українськи, ми знімаємось у теплиці. Давайте порівнювати. Ось, наприклад, Анастасія Морозова відіграє мох. І як відіграє мох дівчина з топ-моделі по-американськи? Ну, ви, я думаю, відчуваєте цю різницю. Далі, наприклад, Анна Нагорна, вона відіграє корягу, її можна зрівняти з сорняком з ТМПА. Дарина Табачник, я не знаю, кого вона відіграє, жар-птицю. Дебора також відіграє якусь жар-птицю. Наприклад, фотографія Дебори мені нагадує, коли до вас у дитинстві у дитячий садок приходили фотографи зі своїми костюмами. На вас там щось накладували, фоткали і виходило приблизно те саме, що у Дебори. Моя улюблена фотографія – це Ірина Журавльова, яка відіграє ромашку. Слухайте, я навіть не знаю, як це описати. Це якийсь скисший густок молока. Чому у неї сині губи? Чому в неї така бліда шкіра? Чому у ромашки якісь дивні лепесточки? Чому її серединка настільки велика? Пишіть в коментарях, це точно ромашка. Далі Каріна Данілова, вона піон. Каріна Мінаєва, вона хто? Гладіолус. Ну вибачте, ну ось ці листочки на її вбранні мені нагадують більше вульву, аніж листочки. Доволі непогана фотографія у Тані Брики, я не знаю, що це таке, конвалії чи якийсь жасмін, але реально ось Таня виглядає непогано. Якщо мені не буде дуже впадло, я спробую накласти якийсь фільтр і поставлю цю фотографію ось тут, і ви побачите, як фотографія змінюється, якщо на неї просто накласти фільтрик. Ну а інші дівчата також виглядають так само, як і Дебора, які принесли у дитячий садок костюмчик, і вона просто намагається щось зробити, якусь емоцію показати. Тут, я думаю, ви зі мною погодитесь, якщо ми віддамо перевагу американським топ-моделям. Знову, тому що ця фотосесія у американській адаптації виглядає просто неймовірно, хоч зараз бери і друкуй на обкладинку Vogue. Переходимо до наступного завдання. І у першому сезоні ТМПУ була така фотосесія зі всілякими дикими тваринами, павуками, рептиліями і так далі. І тут не можна сказати, що вони конкретно запозичили у якогось певного сезону цю зйомку. Скоріше за все, у супермоделі по-українськи був мікс з декількох випробувань з топ-моделі по-американськи. І тому ми будемо розбирати тут конкретні <laughs> випадки. Наприклад, фотографія Альони Рубан з павуком на плечі дуже нагадує фотосесію з третього сезону ТМПА, також де дівчата рекламували прикраси. І ця фотографія, мені здається, дуже схожа на фотографію Альони Рубан. Тема ніби різна. Тут у дівчат з ТМПА це фотосесія прикрас, а у дівчат з СМПУ просто якесь відображення природи. Але мені здалося, що ці фотографії мають дуже схожий вайб і доволі сильно взагалі схожі між собою. Ось ви можете ще порівняти фотографію Альони і інші фотографії учасниць топ-моделі по-американськи у цьому випробуванні, як вони виглядають. А далі ми з вами порівняємо фотографію з топ-моделі по-американськи перший сезон і знову ж з цією фотосесією. Наприклад, Каріна Данілова, вона позувала зі змією, і також зі схожою змією працювала Влада, і чомусь от я знайшла у статті одній, що їх порівнюють з фотосесією з цього першого сезону, там, де дівчата, які напівоголені, також позують з такими зміями. Щось схоже є, але все ж таки було більше схожості саме у Альони Рубан в її образі. Наприклад, фотографія з червоно-чорно-білою змією у ТМПА і Ірочка Журавльова, як вона позує з нею. До речі, тут ми можемо побачити, що ось, наприклад, тварини повністю запозичені з топ-моделі по-американськи, і вони ідентичні. Такі ж самі змії. Можливо, це якийсь стандартний набір неядовитих змій, але я думаю, що менеджери ТМПУ такі так, оці наче непогано у них виглядають, візьмемо ми також. Ось Христина по вайбу схожа, ну, фотографії доволі різні, але вайб один і той же. От подивіться, в Адріани з ТМПА один і в Христини також СМПУ один. Напишіть у коментарях, ви згодні зі мною чи ні? Мені дуже схожі. Ну і фотографії інших дівчат, як вони впорались з цією фотосесією на ТМПУ. Я думаю, що ви самі бачите, Влада позує з тарганчиком, фотографія виглядає так собі, Аня Нагорна цілує жабку. Це ж так незаурядно, вау. Ну, я думаю, що тут також ми можемо віддати перевагу фотосесіям з першого і третього сезону ТМПА. Дівчата Впорались набагато краще, ніж дівчата з ТМПУ. Звісно, не можна сказати, що це от повністю злизана фотосесія, тому що десь там, там підібрали, там взяли, там надихнулись, і ось вийшов такий мікс з цих фотосесій, але маємо, що маємо, і йдемо далі. А далі в нас така цікава ситуація, тому що я побачила, що у двадцять третьому сезоні ТМПА була фотосесія у стилі спорт, бокс, спарінг. Але цей сезон вийшов у дві тисячі сімнадцятому році, а наш сезон, який ми зараз оглядаємо, вийшов у дві тисячі чотирнадцятому. І тобто не можна сказати, що українська версія надихнулась американською, але зараз ми можемо порівняти, як на одну і ту ж саму тему впорались два шоу. Тож подивимось спочатку американську версію. Я вважаю, що це просто якийсь iconic фотографії, тому що у дівчат на обличчі тут є і експресія, тут є емоції, тут є сила в тілі. Також в топ-модель по-американськи беруть дівчат, які не мали до цього модельного досвіду, і мені цікаво, чи дійсно на топ-моделі по-американськи більш потужніша школа саме моделей, і що дівчата позують набагато краще, ніж наші, і набагато краще емоції проявляють. Чи все-таки туди беруть більш підготовлених людей? От цікавий вид запитання. Просто подивіться на фотографії ТМПА, які вони експресивні. Ось, наприклад, моя улюблена, де дві учасниці, одна відіграє боксерку, а інша її тренера, який на неї кричить, напевно, підбадьорює перед раундом, щоб вона всіх там замочила. Просто вау, клас. Просто зараз взяти і надрукувати собі постери, і повісити над ліжком і любуватись, тому що це вау-вау. Інші фотографії з цієї фотосесії виглядають класно, гарно поставлене світло, гарна підходяща локація, обробка також, все от правильно, все виважено. І далі ми переходимо до фотосесії топ-моделі по-українськи. І тут вже все набагато-набагато простіше. Наприклад, ось ми вже бачимо, що тут ніякої обробки, ніяких цікавих схем світла. Дякувати Богу, що вони додумались поставити хоч контрове світло. От, наприклад, вже перша фотографія, яку я не поважаю, надмірна якась сексуалізація, яка тут не повинна бути, тому що хочеться якоїсь більше експресії, більше спорту, більше емоцій цієї перемоги, цієї боротьби. А тут ми бачимо просто класна девочка, которая позирует вот так, как для журнала для взрослых. Про надмірну сексуалізацію ми поговоримо ще трошки пізніше в наступному випробуванні. Переходимо, наприклад, до Анни Христини, і ця фотографія ніби навіть нічого. Мені подобається, що є якась сила в її руках, що в неї такий доволі сильний погляд, але мені не вистачає тут обробки. Просто якогось фільтрику накинути, якщо знову ж таки мені буде не впадло, я це зроблю і покажу вам ось тут. Фотографія, яка могла б бути рекламою одягу від Puma або від Nike. Тут позує Дарина, непогано. Іра Журавльова <laughs> От на прикладі Іри Журавльової. В неї тут щось типу емоцій є, але вони трошки виглядають недолуго, але то окей. Фотографія проста. Чому? Тому що над стилістикою Іри не заморочувалась. Ну що це за якісь бірюзові лосини? Чому сріблясті кросівки? Ну чому якась дивна майка? Ну не, не красиво, так, це тема спорту, але ж можна було підібрати хоча б красивий одяг, який би йшов даній дівчинці. Але ні, навіщо, якщо можна зробити якусь фігню. Далі Каріна Данілова тут дуже сильно простить фотографію, офісна стеля. Ви самі бачите, що це крінж. Каріна Мінаєва взагалі не зрозуміла, яка тема фотосесії. Непогано впоралась Таня Брик. Таку фотографію я навіть бачу в журналі або на постері, на якійсь афіші. Клас. Якщо знову ж таки порівнювати дві ці фотосесії, як відпрацювали одні дівчата, як другі, також перевагу я надаю топ-моделі по-американськи, тому що ці фотографії виглядають набагато професійніші, ніж у топ-моделі по-українськи. У ТМПА тринадцять була фотосесія під водою. Звісно, фотосесії під водою, їх було мільйон у кожному проєкті, у кожному шоу, навіть яке не має відношення до модельних шоу, все одно були фотосесії під водою. Але тут ми бачимо, що головним атрибутом тут були такі таючі тканини, що вони розвивались. І в українській версії, коли дівчата залишались троє, кожна з дівчат повинна була уособлювати якусь стихію. І Таня Брик була водою. І ось подивіться, яка фотосесія була у Тані Брик. Також з цими літаючими тканинами. Ну, в ці фотографії можна порівняти, вони дечим схожі, але нарешті, нарешті ми дочекались. Ждав, ждав і наконець-то дождався.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Ну,
Тут перевагу я віддаю українській версії. Класно адаптували. Тут і світло, тут і постарались над образом, і над макіяжем. Фотографії Тані – це витвір мистецтва, особливо ось ця, де в неї трошки прикрите лице тканиною і видно її виразний погляд, прям вау. Ця фотографія взагалі була, здається, на обкладинці цього відео. Ну, я її дуже часто зустрічаю і вважаю, це одна з найкращих робіт Тані в цьому сезоні. І фотосесія реально крута. Далі фотосесія, яку можна назвати «подивились, але грошей на адаптацію не вистачило, тому зробили, як зробили». У шостому сезоні топ-моделі по-американськи дівчата відігравали русалок, які заплутались у сітях і їх виловили. Позаду них якісь китайці на лодках везуть, напевно, овочі і фрукти на продаж. І я коли побачила цю фотосесію, ну от вона мені дуже сильно нагадала фотосесію з цього ж сезону першого. Давайте я вам покажу ось Цю фотосесію, там, де вони позували в човні з рибою. І так, ці фотосесії навіть ніби не схожі, в них тут немає навіть русалочого хвоста, але я не знаю, я просто коли побачила цю фотосесію в топ-моделі по-американськи, ну от вона мені прям капець як нагадала топ-модель по-українськи. Я вважаю, що на сто відсотків українська версія надихалась саме цією фотосесією у американців. Так, вони трошки різні по вайбу, українська виглядає доволі просто. Ну, якщо в американській є якась історія, що це русалка, яка заплуталась у сітях з рибою, то в українській що? Дівчина-рибалка, яка вирішила побути сексі. Також якась трохи надмірна сексуалізація, можливо, якої і не повинно бути. Тут, напевно, також зоозахисники повинні вийти і сказати, що за фігня серед мертвої риби, ви стільки риби вбили для того, щоб якась дівка полежала і пофоткалась, хоча цією рибою можна було ціле село нагодувати і так далі. Я не знаю, ну мені ці фотосесії ну дуже схожі по вайбу. Я просто бачу, бачу, що образи були надихнуті з фотосесією ТМПА. Але просто, ну, бюджет у української версії був не такий великий. І далі ми переходимо до фотосесії, яку я, до речі, занесла у треш-випробування на перше місце в одному з моїх попередніх відео. Це фотосесія, де дівчата позували оголені з чоловіками. Тіло дівчини повинні були тримати чоловічі руки з усіх сторін і боків. Ну, ви самі все бачите. І ось у топ-моделі по-американськи, вибачте, не дуже пам'ятаю, який сезон, також була фотосесія, де дівчата напівоголені повинні були позувати з чоловічими руками. Але в них тема тижня була насилля, і ця фотосесія була продовженням цієї теми, що ось жінка стикається з насиллям, з надмірною сексуалізацією, об'єктивізацією. І тут є посил. Тобто ми бачимо фотографії, де така ніжна жінка, якою вона, я так розумію, бачить себе сама ніжною, тендітною, і ці чоловічі похотливі руки, які надмірно сексуалізують жіноче тіло і взагалі жінку як людину. Тут порівнюємо топ-модель по-українськи, де шістнадцятирічні дівчата позують з цими чоловічими руками. Було б доволі прикольніше, якби на топ-моделі по-українськи також би ще з першого сезону почали порушуватись такі важливі для суспільства теми, як сексуалізація, об'єктивізація жінок, тема. А так, топ-модель по-українськи зайшла з іншої сторони, продовжуючи цю об'єктивізацію жіночу та ще й приплітаючи сюди шістнадцятилітніх підлітків, які в цьому брали участь. Ну, коротше, просто трешанина.
Так, можна дискутувати, що на той час це було нормально, так, можливо, але якщо ви надихаєтесь топ-моделлю по-американськи, які вже в тих роках перейшли на соціальні теми, чому б вам не надихнутись також цими соціальними темами? Питання відкрите риторичне, тут я також надаю перевагу фотосесії американської версії, тому що українська версія – це взагалі капець, і таке соромно навіть дивитись. Ось ми з вами обговорили вісім фотосесій, які були надихнуті, запозичені, побачені, але недосконало виконані. Була якась взята ідея або стиль фотозйомки, і ось ми з вами це все обговорили. Таких випробувань, я повторюсь, нарахувала вісім, і це тільки у першому сезоні. Далі ми будемо з вами розбирати вже інші випробування в інших сезонах, і дефіле, і якісь ролики, там, повірте, також є багато чого цікавого. Але у висновках хочуть сказати, що топ-моделі по-американськи завжди намагались реально робити модельно-журнально. Топ-модель по-українськи дуже багато фотосесій, напевно, до сезону четвертого були, ну, дуже спірні. І реально мало яка фотосесія з сезону, особливо з першого, була якась культова. Я не розумію, чому так. Чи то наші дівчата не вміли позувати, чи в американській версії більше їх ганяють і там краща модельна школа, їх краще вчать. Я не знаю, у чому проблема. Я, можливо, постараюсь розібрати це у наступному відео. Я планую зняти, ви дуже просили мене зняти а, відео про топ-моделі по-українськи, про загальні факти, біографію Алли і так далі. Можливо, ми порозбираємо з вами це. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, чому в українській версії так багато було поганих фотосесій, так собі випробувань, просто от знятих і зроблених на колінці. Також я запрошую вас до свого інстаграму. У мене там доволі цікаво. От, наприклад, сьогодні я розповідала, як мене в екопарку гризанув поні і чому я тепер страждаю від величезного синця на моїй нозі. А також, звісно, в телеграм-канал, я там дуже активна, там у нас з вами таке своє ком'юніті. А тут обов'язково лайк, підписка, дзвіночок та пишіть коментарі. А ми з вами побачимось у наступному відео. Усім цьомчики і бувайте!